Купи мені того кота. Він лапою мені маха. Дивись у милі оченята, вони як маленькі кошенята. Купи його, кота того. З ним будем разом дрімати. Він вміє солодко мурчати та й лапами спину розминати. Чого стоїш? Купуй кота. Тобі потрібен він ще більш за мене. Погладь його, візьми на руки і не відпустиш вже, бо то є мука. Чого завмер, як стовп? Купуй кота, кажу. Не сперечайся, він потрібен, бо без кота життя нема. Перепрошую, ми беремо кота. Того, рудого без хвоста. Того, що виліз із смітника. Саме такого в нас нема. Бабусю, ми беремо цього кота. Візьміть готівку і відчепіться. Ваше сміття – то ваша справа. Мені потрібен тільки кіт. Ми йдемо додому із котом. У нього є я та мій товариш. Він офігіє від життя, а кіт, він звикнеться із нами.